Привіт всім! Я Mila Tymchuk, рада вас бачити на своєму каналі. Якщо ви ще не підписані, рекомендую виправляти це, адже тут багато корисностей для ваших домашніх тренувань. Ви знайдете більше ніж 200 різних відео тренування, які ви зможете виконувати вдома на різні групи м'язів, у різних форматах, тож шукайте і обов'язково знайдете. А ми сьогодні з вами будемо робити табату, це високоінтенсивне інтервальне тренування. Я даю 4 кола, але якщо ви хочете, маєте сили і бажання, можете зробити 5, 6, навіть 7 і 8, залежить від ваших цілей. Отже, звісно, на початку ми зробимо прогрів, в кінці невеличку заминку у вигляді розтяжки. Також обов'язково ми сьогодні працюємо на все тіло і навіть без килимка, взагалі без обладнання будь-якого, тільки з власною вагою. Тож буде класно, починаємо. Нахил голови в сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Підборіддя. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Півколо через низ, через низ, через низ, через низ. Піднімаємо голову і плечі по колу назад. У нас буде 8 вправ, які ми виконуватимемо у одному колі по 20 секунд. Інтервал короткий, але вправи інтенсивні. Добре, кисті. В іншу сторону. І в ліктях. Прокрутили. Добре, в інший бік. Оберт, руки по колу назад. Перших два кола ви бачитимете, яка наступна вправа, а третій, четвертий ви вже будете це добре знати. Є. Тягнемо кисть вниз, ось так пальчики. І в іншу сторону теж. І іншу кисть потягнули. І вниз. Угу. Добре. Зміщуємо корпус, задіємо боки. Добре. Робимо ротацію легенько по два рази. Видих, видих. Добре, нахил в сторону. 4, 3, 2, 1. В інший бік. 4, 3, 2, 1. Ще. 4, 3, 2, 1. 4, 3, 2, 1. Виставляємо одну ногу перед собою на п'яточку. Тягнемось вниз до неї.
Угу. Тягнемо задню поверхню, так. І переходимо на цю ногу, іншу виводимо далеко. Робимо глибокий випад. Пружинимо. Зафіксуйтеся без рук. 5, 4, 3, 2, 1. Піднімаємось. Змінюємо сторону. Інша нога на п'яточку. І ми пружинимо вниз. Супер, чудово, є. Глибокий випад, нога назад. Пружинимо. Так, зафіксовуємось без рук. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Піднімаємось. Коліна. Зігнули, вирівняли. Зігнули, вирівняли. І видих. І видих. Досить активненько тут. Багато разів. Угу, щоб все акуратно прохрустіло, стало на місця. І видих, округлюємо спину, вдих, прогин. Видих, округлення. І прогин, останній раз. Округлення і прогин. І ми готові починати з вами перше коло. Ви бачите першу вправу. Почали. Готові? Стрибаємо. Присід. Глибоко сідаємо. Наступна вправа. Зверніть увагу. Права нога має бути зараз та, яка буде підстрибувати. Працюємо. І, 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 вдих, випад в сторону, стрибок. І на правій стрибаємо. Якщо на правій стрибали, ми на правій далі продовжуємо. Будемо чергувати ноги. Теж схожа вправа. Працюємо. І права стрибає. Випад назад. Видих. Працюємо, працюємо. Ще. Доробляємо. Супер. І наступна вправа теж на праву ногу. Права на підлозі. Балансуємо. І вдих. І видих. Тут вже не спішіть. Просто тримайте рівновагу.
Получається швидше, робіть швидше. Але ви все одно весь проміжок часу стоїте на тій нозі, яка активно працювала. Чудово, ми продовжуємо з вами. Бурпі. І є. Супер. Наступна вправа внизу. Відтискання широким хватом. Працюємо. Хто не може, з колін робить. Добре. Переводимо подих трошки. І наступна вправа. Штовхаємось назад і скручуємось. І це робимо відразу. Вниз. Вниз і в сторону. Вниз і в сторону. Ще. І знову ж таки, зараз буде права нога працювати і права рука опорна. Бокова, випад. Бокова, випад. Бік. Ще. Працюємо. І є. Ух. Клас. Молодці. Чудова робота. Можна кисті потягнути, особливо більше права. Супер. Ось такі в нас вправи. Зараз під час другого кола ми будемо робити 4 вправи на ліву сторону. При стрибках буде ліва, та, яка опорна і підстрибує. При нахилах при цій вправі буде також опорна. І в кінці буде бокова планка на ліву сторону. Отже, переводимо подих і друге коло не за горами, а через 10 секунд. І ми з вами будемо починати. Знову ж таки, вправи ви будете бачити. Приступаємо просто зараз. І Ще чуть-чуть. Швидко, інтенсивно працюємо. Чудова робота, молодці. Зараз має бути ліва опорною. Та, яка підстрибуватимемо на ній. І вдих, видих, вдих, видих. Щось я не так з руками роблю. Ага. Вдих. І. Ще. Ніхто не здається. Останній. Розвертаємось. Ліва попереду. Працюємо. І на лівій підстрибуємо. Працюємо, працюємо. Ніхто не зупиняється. Коліно не виходить за проекцію стопи. Ще трошки. Чудова робота. Ви молодці. Далі. Стоїмо на лівій нозі. Балансуємо. І трошки сповільнюємось, щоб потім пришвидшитись. Ще. Працюємо, працюємо. Ще один. І далі стрибаємо бёрпі. Зібрались. І почали. Є. Супер. Далі внизу. Відтискання. І о, дуже гаряче. Наступна вправа. Поїхали. І в розворот. Ще. Ще.
Молодці. Остання вправа. Ліва рука опорна і ліва нога випад. Ще. Працюємо. Чуть-чуть тримаємо темп. Зараз будемо відпочивати. Є. Круто! Ви великі молодці. Ми половину зробили. Половину того мінімуму, який я даю. Нагадаю, якщо зможете, робимо 6 або 8 кіл. Робіть симетрично права-ліва, там тому 6 або 8, або 4, як даю зараз я. В коментарях напишіть, скільки ви зробите, добре? Фух. Є. В описі до відео я скину графік тренувань на місяць. Можете користуватися ним, це вже все готове, вам просто треба виконувати тренування, чергувати його з відновленням і відпочинком, і буде класний результат. А також в описі залишу графік тренування, не графік, а список відтворення табата. Там багато різних табат, якщо вам подобається цей формат, заходьте. А ми починаємо третє коло. І знову буде акцент на праву ногу. Не переплутайте, будь ласка. Тут же вправи я вам не показуються, я буду нагадувати. Є. Наступна випад в сторону стрибком. Права нога має відстрибувати. Працюємо випад. І вдих. І. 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 Працюємо, працюємо. Ще чуть-чуть. Ще. Клас. Права опорна. Ліва йде назад. Випад. Коліно. І стрибаємо. Стрибаємо. На видих. Доробляємо до кінця. Ще. Права попереду. І права залишається опорною. Робимо журавля. І працюємо.
Ще. Працюємо. Ще. Останній. Круто. Далі ми стрибаємо бурпі. Будь ласка. Працюємо. Чудова робота. Далі ми відтискаємось широким хватом. Працюємо. Yes. Дві вправи залишились в цьому колі, а це передостаннє. І. Ще. І. Працюємо. Супер. Остання вправа. Права рука опорна і права нога випад. Працюємо ще темп. Не втрачаємо. І. Ще. Є. Ви дуже молодці, я пишаюсь вами. Інтервали відпочинкові є, але вони не надто великі, спеціально для того, щоб ви не встигли сильно понизити ЧСС і загалом інтенсивно працювали. Хочу вам нагадати, що в описі до цього відео є те, як можна стати спонсором каналу. Якщо ви хочете, будь ласка, буду дуже рада і вдячна, якщо ви підтримаєте таким чином розвиток мого каналу, зокрема, і загалом україномовного ютубу як такого. Також там є банка, на яку ви можете закидати кошти, щоб пригостити мене кавою. Отже, а ми зараз починаємо останнє коло, четверте. Це буде акцент на ліву сторону, 5 секунд до початку. І ми працюємо. І Ще. Доробляємо. Є. Ліва нога опорна. Випад на праву. Уважно, не помиліться. Яка нога зараз? На лівій підстрибуємо. І. І. Ще. Боком розвернулись, ліва попереду. Випад, стрибок. Назад. Так. І стрибаємо. Ще. Працюємо, працюємо. Молодчинки. Виходимо в баланс. Ліва нога опорна. І корпус нахиляємо до паралелі з підлогою. Опс, вже все з балансом у мене. Ще один. Молодці. Далі ми стрибаємо вниз і вгору. Слідкуйте за диханням. І вдих, видих, вдих, видих. Є. Три вправи залишилось. Всього три, ви молодці. Відтискання. І передостання вправа з планки. Працюємо. Руки вужче. І Є. Остання вправа, я вже вся мокрюща. Ліва сторона, будь ласка. І випад. І боком. Випад. Ще. Ще. Чудово. Молодчинки. Зараз стелимо килимок і будемо розтягуватися. Отже, ми з вами приступаємо до розтяжки, стаємо на четвереньки. Округлюємо спину на видих. На прогин тягнемо пупчик вниз. Ще видих. І вдих. Дуже гаряче. Обов'язково залиште в коментарях відгук про це тренування. Можливо, ви ще зараз доробляєте ще кілька кіл. Це також можливо. Рекомендую. Якщо є час і сили, звісно, доробити. Ось, руки далеко. Таз тягнемо назад. Відчуваємо витягнення в хребті. Опускаємось на одне плече. Прокручуємось погляд вгору з-під руки. Чудово, змінюємо. Інша сторона. Молодчинки. Дві руки далеко. Робимо хвилю вперед. І хвилю назад через прогин. Вперед через округлення. Назад через прогин. І ще чуть-чуть вперед через округлення. Назад через прогин. І вперед. Опускаємось вниз. Лягаємо на живіт. Лікті в сторону, голову сперли на руки. Робимо скручування в одну сторону. Плечі намагаємось тримати на одному рівні. Молодчинки. Є. І на видих в інший бік. Так само.
Чудово, лягли на живіт. Взяли себе за щиколотки або стопи і піднялись вгору на видих. Тримаємо. 10, 9, ще трошки 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Піднімаємось у планку. Виставляємо праву ногу перед собою і, закриваючи таз, йдемо зверху. Опускаємось, щоб живіт, грудна клітина тягнулися до гомілки. Збільшіть кут трошки в коліні, яке ви зігнули. Відведіть стопу трошки ширше, маємо відчувати добре праву сідницю. Дихаємо. Видих. Ще чуть-чуть. Дуже добре. Молодці. Супер. Піднімаємось зверху, згинаємо задню ногу в коліні, тягнемо п'ятку до сідниці. Ще чуть-чуть. Тягне квадрицепс, передня поверхня лівого стегна. Відпочиваємо, змінюючи ногу. Інша нога попереду. Сіли, закриваємось зверху, опускаємось на лікті, дихаємо. Супер. Піднімаємось. Згинаємо коліно, тягнемо п'ятку до сідниць. Молодці. І ми сідаємо. Ноги рівні перед собою. І ми ставимо одну стопу поверх іншої. Тягнемось у складочку, бажано з рівною спинкою, ще трошечки. Скільки можемо. Сильно потягнули задню поверхню стегна. Дихаємо. Чудово. Змінюємо ногу. Інша зверху. Тягнемось вниз. На видих. І затримались тут. Чудово, молодці. Є. Два коліна зігнули, округлили спинку, підборіддя в ямку заховали.
Зробили скручування в одну сторону на видих і в іншу сторону теж на видих. Добре, на цьому тренування завершене. Якщо ви ще не підписані на канал, давайте виправляти цю ситуацію. І обов'язково залишайте в коментарях відгук про те, як вам це тренування. Це важливо, адже людина, коли заходить на YouTube, в першу чергу, перед тим, як приділити свій час і енергію на тренування, читає коментарі, чи справді це класно, чи справді варто тут зупинитись. Тому я чекаю на ваші коментарі. До скорих зустрічей. Пока-пока.